Привіт! Сьогодні ASMR. Трошки сирена за вікном, але все рівно я хочу продовжити цю рубрику сьогодні. У нас морозиво каштан. Таке у нас морозиво. Подивимося, як воно буде виглядати.
По акції.
Так, по акції. Взагалі зараз дуже багато морозива по акції. Ось така кондитерська глазурь. Таке дещо менше, ніж моя долоня, якщо порівнювати з фруктовим морозивом. Ось так воно виглядає. Каштанчик. І по традиції кладемо його в бокал і будемо ламати. Так, дивимося. Зараз будемо ламати морозиво. Такий асмрчик. Я взагалі люблю морозиво так з бокала їсти. Але попробую. Для вас попробую. Таке смачненьке воно, дивіться. Більше ближче в камеру. Зараз спробую. Глазурь як глазурь, мені подобається. Саме морозиво таке ванільне, смачненьке. Рекомендую. По акції каштан. Гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайк. Ось таке морозиво. Такий трошки буде мукбанг під тривогу. Це те, що мені підіймає зараз настрій. Треба бути на позитиві, тому що життя одне, і треба вірити в краще.
Добро
І тільки в добро.
перемагає зло.
Таке морозиво чудове. Смакота. Просто смакота. Мені дуже подобається. Наступного разу ще візьму каштан, тільки з какао. По акції теж та сама ціна. 13 там 80, по-моєму.
Супер.